Всім привіт, друзі! Такий відеозвіт про пророблену роботу. А саме про роботу сівалки. Бачили, як я в цьому році придбав сівалку до мотоблока Kentavr. Ось, і бачили, як я сіяв. Ну ось, друзі, ось такі результати. Сіяв я нею ячмінь з люцерною. Бачимо, який стоїть ячмінь. Там койде вже і вилазить люцерна. Ну ось бачимо, як густенько і гарно вона сіє. Також я нею сіяв кукурудзу, пробував. Ось так, бачите, посходила кукурудза. Доволі таки непогано. І не скажу, що дуже густо прям насіяно, ні. Так що доволі така непогана сівалка для всього. А якщо приробити до неї, придумати маркера, то взагалі кукурудзу можна сіяти просто великими площами. Так що, друзі, ось так виходить. Дуже-дуже непогано. Бур'янець є, ну але я думаю, що заб'є ячмінь її. Ось бачимо люцерночка, бачите, ось люцерна вилазе. Я думаю, другий укос буде з люцеркою. Ось бачимо, бачите, люцерочки скільки. Так що повставляю я шматочки відео, як я нею сіяв. Доволі таки дуже гарна річ, друзі. Мені, наприклад, сподобалося, ти нікого не чекаєш, нікого не ждеш, ти, коли тобі треба, ти взяв і посіяв. І ось такий результат. Якщо порівнювати, як у тому році ми сіяли руками, ну це ж просто небо і земля. В тому році вже отакий стояв бур'ян просто на всю площу. Ось. А в цьому році, бачите, як все гарненько. Оце буде сіно нашій теличці.
Скоситься. Дай Бог, буде потім другий укос ще люцерночки. О, так що, друзі, ось такий результат. Доволі непоганий. І кукуруза теж непогано посіялася. Ну, а це вже гарбузи у нас тут повилазили, перші, що садили теж під мотоблок, бачите? Кому цікаво, посилання будуть в описі під відео, як ми, точніше, з сином саджали ці гарбузи. Доволі таки швидко і без всяких заморочок. І дивіться, все вилазить, все чудово. Тепло прийшло трішки і все почало вилазити. Ну, а це вже другу партію ми садили гарбузів. Тут ще вони не повилазили. Так що ось так, друзі. Кому сподобалося, друзі, ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш канал. Канал присвячений міні-техніці, саморобному мотоблоку. Будуть якісь питання по сівалки чи по чомусь, де купляв, за скільки купляв, чи її огляд, будь ласка, пишіть, я завжди відповім. Все, до нових зустрічей і па-па!